Там, де для когось тільки лютий за вікном, на моїй вулиці давно уже весна, і дух захоплює, немов від висоти, бо так живу, немов літаю я, так немов літаю я, кожну мить, коли зі мною ти. І я на небі, мила моя на небі, зоря моя на небі, відколи тебе знайшов. І я на небі, мов на земному небі, мила, коли з тобою літаю і знов і знов. І я не знаю, як світанок настає, і як закінчиться улюблений альбом, бо не бажаю ні хвилини самоти, Бо так живу, немов літаю я, так немов літаю я, кожну мить, коли зі мною ти. І я на небі, мила моя на небі, зоря моя на небі, відколи тебе знайшов. І я на небі, мов на земному небі, мила, коли з тобою літаю і знов і знов.
Війна — страшне жорстоке явище. І поки на землі існує злоба і ненависть, існуватимуть і війни, які наносять бойові рани людям, забирають життя дітей та найближчих людей. Українцям властива любов до своєї прекрасної батьківщини. Ця любов спокон віків проявляється в їх готовності захищати свою вітчизну.
Гірко, образливо, важко на душі. Йдуть від нас кращі з кращих. Нічим не заповнити ці втрати. Жодними словами не утішити рідних і близьких. І одне лише може пом'якшити гіркоту втрат – наша пам'ять, розуміння, що ця жертва була немарна. Він загинув в ім'я життя інших, в ім'я спокою і миру на нашій землі.
Пам'ять. Таке коротке слово. Вона нетлінна і вічна. Пам'ять, гірка пам'ять, вона ніколи не згасне. Пам'ять, що ти залишила? Пам'ятники, меморіальні дошки, як символ про тих, хто пройшов війну, хто своїми грудьми прикривав рідну землю.
Страшенно важко, що настав той час, коли мою країну роздирають. Та ми, герої, не забудемо вас, тому що в нас герої не вмирають.
Шановна громадо, сьогодні ми зібралися з нагоди відкриття алеї пам'яті героїв Олександрівської громади, наших земляків, які загинули у війні з російським окупантом, починаючи з 2014 року.
На алеї пам'яті встановлено портрети 13 жителів громади, які загинули в боротьбі за незалежність, суверенітет та територіальну цілісність України. Кривава війна, що триває довгих 9 років, забрала життя близьких нам людей.
Сьогодні на мітингу присутні родини загиблих захисників України, селищний голова Микола Бензар, начальник Вознесенської районної військової адміністрації Сергій Шурабура, голова Вознесенської районної ради Спартак Гукасян, депутат Миколаївської обласної ради Геннадій Ташлик, начальник Вознесенського РТЦК та СП полковник Анатолій Бичков, представники структурних підрозділів, представники установ та закладів Олександрівської селищної ради, жителі Олександрівки.
Мітинг з нагоди відкриття меморіального комплексу алеї пам'яті героїв Олександрівської громади оголошується відкритим.
Згинуть наші воріженьки, як роса на сонці.
Запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького
Даний меморіальний комплекс був створений за ініціативи селищного голови Миколи Бензаря. Право відкрити меморіальний знак, встановлений на честь загиблих воїнів, надається
селищному голові Миколі Бензарю та начальнику Вознесенської військової адміністрації Сергію Шурабурі.
Герої не вмирають, герої поміж нас. Вони нас захищають, коли приходить час. Герої не вмирають, вони завжди живуть. У себе я питаю, герої не вмирають, герої поміж нас. Вони нас захищають, коли приходить час. Герої не вмирають, вони завжди живуть. У себе я питаю.
Чого так рано йдуть? Чого так рано йдуть?
А зараз слово має селищний голова Микола Бензар.
Доброго Дня, шановна громада. Доброго дня, рідні наших загиблих героїв. Ви знаєте, я ніколи не думав, що мені прийдеться при моєму керівництві відкривати алею пам'яті. Лучше якийсь садик построїть, школу. Ну, наші герої повинні знати всі. По трасі машини, як їдуть, вони бачать дійсно наших захисників. Я схиляю голову наших героїв перед рідними жінками, матерями, дітьми, батьками, дідусями і бабушками. Дякуємо вам за наших героїв. Все буде Україна. Разом до перемоги. Це буде. Ми в це віримо і знаємо. Слава Україні!
Героям слава!
До слова запрошується начальник Вознесенської районної військової адміністрації Сергій Шура-Бура.
Бажаю здоров'я, шановні олександрівці, гості селища, рідні, батьки, дітки, дружини. В дійсності, проїжджаю районом, дивишся на наших цвинтарах, кладбищах, все більше і більше прапорів. Серце кров'ю обливається, коли приїжджаєш. І в дійсності, коли на даній алеї 13 апостаментів, і хочеться, щоб вони не додавалися, щоб вони так і залишилися. Але ворог на місці не стоїть, всі слідкують за нашими новинами, бачимо, ну не успокаюється. Я думаю, що скоро буде все одно наша перемога, і ми будемо надіятися на те, що поменше гибло хлопців. Важко тут стояти, коли дивляться батьки заплакані очі. Важко виступати в цьому форматі. Але розумієш, якби не ці хлопці, мабуть, 4 березня 2022 року було б геть зовсім по-другому в нашому районі. Дякуючи їм і їхнім сім'ям, ми сьогодні відкриваємо дану алею слави.
Тому звертаюся до всіх з проханням вечором помолитися за упокійне і помолитися якнайскорішу перемогу. Герої не вмирають. Слава Україні!
Героям слава! До слова запрошується голова Вознесенської районної ради Спартак Гукасян.
Багато з цих людей, фотографій, які є на стенді, я особисто бачив, знав і 24 лютого разом отримували зброю і виходили на формування захисту того краю, тої землі, де ми живемо. Це найменше, що ми можемо зробити для тих людей, які віддали своє життя за рідну землю. Ми повинні їх завжди пам'ятати. Ця доріжка до їхньої пам'яті і до тої благодарності, які ми повинні завжди казати, тому що саме дякуючи їм, таким хлопцям, сьогодні ми маємо можливість бачити мирне небо і в наших краях не йде ті тяжкі війни і тяжка боротьба, яку хлопці завжди бачать на передовій. Ніколай Ніколаєвич, ви один із перших зробили, і це була саме ваша ідея. Я думаю, що мешканці громади, родичі цих хлопців повинні завжди робити так, щоб ми не забували своїх героїв. Слава Україні! Герої не вмирають!
До слова запрошуємо отця Георгія Святопокровської церкви.
Сьогоднішнім добрим, теплим днем ми завдячуємо цим якраз нашим 13 ангелам, тим хлопцям, які не тільки ціною свого життя, за свою родину, за своїх домашніх, але і за всю нашу рідню Україну віддали найдорожче, віддали своє життя. Хочеться, щоб дійсно якнайшвидше прийшов мир і перемога, щоб лише 13, не більше, були тими вічними пам'ятниками духовних цінностей християнського і морального життя людини в мужності, стійкості і в перемозі над ворогом. Нехай дійсно в серцях завжди панує пам'ять, любов за тих, хто загинув, пролється в молитві вічність. Всім живим, всім тим, хто сьогодні стоїть на першій лінії, хто ціною знову ж таки, ризикуючи своїм життям, дарує сьогодення, надіюсь, Господь дасть сил мужності і перемоги над злом навали війни з російським агресором. Нехай вічна буде пам'ять тим, хто загинув, а здоров'я і мужність, перемога всім тим, хто сьогодні боронить нашу Україну. Слава Україні!
Героям слава!
Я вибачаюсь, ну, не можу сказати, да, ініціатива моя, творчество, ідея, 3D. Ну, я комусь алея слави перед тим, як ми виламували дерева, впоперек горла стала. От я хочу сказати, оце все зроблено безкоштовно. Іван Матвійович плитка, Олександр Павлович Нестеренко, полковник армскладов, алея, фотографії і плюс робота наших, моїх заступників, начальників відділів, ПМК-93, сварщик Нікуліца, хлопці, які прийшли і допомогли, чому за 2 неділі ми це зробили. Ви знаєте, як є приклад який? Будувався стадіон в Донецьку і будувався стадіон в Києві. Тільки в Донецьку стадіон будувався під керівництвом Ріната Ахметова, де пішло 400 мільйонів. А в Києві, коли Олімпійський, мільярд. Тому що і Донбас-арена покруче, ніж Олімпійський. Поэтому ми тут своїми силами всі бачили з автобусів, з машин, як ми тут працювали до 11, до пол 12 ночі. Дякую матерям за ваших синів, героїв. Слава Україні!
У вирішальний для країни час наші воїни-захисники без вагань пішли на війну, бо ж знали, що повинні бути там, повинні захищати свій дім, свою батьківщину.
Мешканці громади безмежно вдячні нашим захисникам за ясні дні, за тихі ночі, за можливість прокидатися вранці, жити, навчатись, працювати, за нашу свободу і спокій заплачено страшну ціну. Людське життя віддали найкращі, і більше з них молоді, сильні.